підозра, яка була та якби готова вже на моменті обшуку двадцять восьмого листопада, якщо вона і коли вона врешті наздожене Андрія Борисовича, от, то там питання адвокатської діяльності, не думаю, що дуже вплине на можливість її вручення.
А можна я уточню, Романе, а ви стверджуєте, чи правильно я зрозуміла, ви стверджуєте, що на момент обшуків двадцять восьмого листопада торік підозра вже була готова? Це вам з ваших джерел відомо, чи це ви припускаєте?
Деякі наші колеги, не можу казати хто, але бачили навіть сам текст цієї підозри.
Угу.
Тому якби вона точно була готова. Але знову ж таки, ми після того, як її довгий час не вручали, ми намагалися зрозуміти, якби в чому предмет історії і наскільки нам вдалося там зі спілкування з, з, з людьми з різних сфер зробити висновок. Йде мова про те, що раз уже НАБУ в, в моменті там обшуків не оголошувало підозри, і раз ця річ стала, ситуація стала настільки там політично ангажованою і чутливою, то слідчі вирішили, що краще ми трохи потягнемо з підозрою, але вже, ну, зробимо її такою, щоб вона, ну, потім, ну, не було якихось питань до неї у, і не можна було легко її там всяким Петровим, Івановим і Сідоровим умовним, не конкретним, да, дискредитувати в своїх ефірах. Тому якби логіка в, в цьому загалом є, да, Андрій Борисович якби на місці, як бачите, навіть роботу собі шукає, щоб якось е, прожити, е, бо ж зарплата в Офісі президента була, як ми знаємо, невисока, та? Тому е, очевидно, що чоловік е, якось намагається продовжувати жити, і е, він тут, тому я думаю, що скоро.
Якщо, Романе, якщо вам, ну, від ваших джерел вам відомо, що була підозра, можливо, вам відомо, за що була ця підозра?
Дивіться, я не хочу бути людиною, яка б... Тобто я особисто цю підозру не бачив, тому, та як ми з вами відповідальні журналісти, та, і намагаємось говорити тільки те, що самі перевірили, бажано в кількох джерел, перехресна там перевірка і речі, які ми можемо, за які ми можемо нести відповідальність.
Угу.
Та я за це не знаю, тому якби вигадувати не буду і е, краще не буду відповідати.
А наші, ти, мабуть, бачив, Романе, що наші колеги з «Дзеркала тижня» в той період писали про те, що підозра, підозра для Єрмака, якщо вона є, вона може стосуватися будинків кооперативу «Династія», за, за зведенням яких стоїть Олексій Чернишов. Про це писали журналісти Бігус.Інфо, і що нібито Єрмак був зацікавлений в одному із цих будинків. Як тобі така версія?
Дивіться, це версія, яку ми прочитали у колег. Та? Тобто не вірити колегам Можна, в принципі, та е, у всіх трапляються ситуації, коли їхні джерела е, якось намагаються там зманіпулювати вами. Та, але ну, те, що і в Бігусів, і в Дзеркала дуже схожа інформація, говорить про те, що можливо саме ці епізоди і фігуруватимуть, чи фігурували в, в тому документі, який був готовий там на, на час обшуків.
Є ураження.